Сидит моя красавица, старається. Тільки що то в мене гнезда пусті. По какой такой причине? Женщина, ви не знаєте, де яйця? Вчора були, сьогодні де? Ну, подивимося, що ти там ще нам знесеш. Еще одна женщина. Женщина. Идите, идите мышей ловить. Вот так вот. Красота. Якби ви знали, як пахне смородиною. Це просто. Женщины, де яйця? Я вас спрашиваю. Паска на носі, яйця не нанесені. В чому вообще проблема? Вперед с песней. А тут тоже у нас саженцы, прививочки і прочее, прочее, прочее. На городі їх дуже багато, але там щось чоловік бризкає, то я е, не можу піти туди поснімати, потім вам позже поснімаю. Поснімаю ще вам мій е, смородиновий рай. Ну, смородина, порічка, порічковий рай. Вот. Буду розказувати вам за мої саженці, які ми попрививали, що у нас попринімалося. Е, Прививаємо ми з своїх маточних дерев. Вот. Сейчас у нас приблизительно десь, наверное, около двухсот дерев. І з них, наверное, штук двадцять, це, наверное, тільки так, що ми купляли. Именно саженцем, щоб було нам на маточники. Це ось моя юка. Звісно, не дивіться на неї. <laughs> Можете подивитися, тільки нічого не кажіть, тому що е, до неї я не встигла просто добратися в цьому году. Її треба розсаджувати, м, тому що вона огромна. Очень огромная. М, Ириски мои. Аккуратненько тут пройдемся. Роза. В прошлом году была тоже огромная. Я ее обрезала в ухнарь. Вот. Омолодила, короче, її. Це ось піончики, дивіться, які вже ух. Як багато їх піончиків. А це ось наша черешенька. Називається вона у нас Саміт.
Вона велика, така дуже велика. Оце із неї ми беремо наші почки. Це осінню, якщо ми прививаємо на почку. І весною на веточку ми прививаємо. З неї ми брали розходний матеріал. От. Ось уже скоро-скоро вона вже розпуститься. Що я вам хочу сказати про цю черешню? Це лучше, що могло со мною случитися. Вона дуже крупна. Ми ставили рядом з нею металічну гривню, але тільки не біленьку, а жов... жовту таку гривню, ту саму першу металічну, то вона як гривня металічна, є навіть і більше. Вона сочна, вона в міру сладка, вона м'ясиста. От. І її багато. Плюс те, що вона росте якось так, знаєте, її листя покриває, її шпаки не бачать. От, що вони її не обкльовують. І сонце її не спікає під листям. І пізня вона. На ринку, звісно, дуже ціниться. В ціні вона. Дуже хороша черешенька. Дуже вообще. Я її обожаю, мені нравится. У нас есть саммит, Свитхарт, ну и там очень много разных, но це те, що такі, як вам сказати, урожайні, пізні, хороші. Сонечко лізе, не... А, сонечко. Там у нас сусіди і кози гуляють. Так що природа, конечно, просто прекрасно. Я не знаю. Просто, ну, даже не знаю, що може бути лучше. Курочки пасуться, дрони літають. Чую, десь гуде падла. О, ось моя порічка. Хто не шарить, смородина. От вона аж туди, туди, туди. Ну, це така, це та, що рядом з двором. А в огороді у мене там ще більше є. Гляньте, яка красота. Як не любити її. Пахне бешено просто. Просто бешено. Курочки, курочки. Тут теж ми привили. І спрятали в відро, тому що кури обкльовують почки. Ну, тут почки ще сплять.
Тут почки ще сплять. Гляньте, скільки щавля. Люди, кому надо щавель? Гляньте. Ну, це, ну, цей ж ди- дикий, без, без кислиночки. Його тут у мене просто, просто море. Гляньте, плантація. Сам він засівався, тут я його насіяла. Короче, кому надо щавель, приїжджайте. Отак от я йду, йду. Вам весенний вайб. Тут ось наші деревцяточка насаджені. Ось у нас під двором. Просто, просто шикарно. Не знаю, я заряджаюсь, просто заряджаюсь от цієї всієї обстановки, от этой зелени. А вон моя смородина вже видніється. Ось деревцята. Це все будущі великі дерева. Я всіх названий не запомню, но тем не менее. Ось дивіться. Яка смородина. Вона тут вже дуже-дуже давно, вона вже дуже-дуже стара. Но сам прикол в тому, що представте, скільки її просто в мене багато. Обична смородина не кругла, а така ото продовгувата. Її тут дуже багато. Дуже. От, представте, який аромат. Просто задихнутися можна. Ось дивіться, яка трава. Це ж просто хоп, вступив і калош спрятався. Просто. Передаю вам этот аромат травы весеннего, весняного теплого этого ветра. Тут, конечно, надо убирать. Трохи її обрізати. То що, ну, її дуже багато. Ну, так вона мені, в принципі, не треба. Ми чуть-чуть там варення з неї закриваємо. І то ще в погребі його дуже багато. Наші деревцята посаджені. Це все черешні, ребята. От. Так що такий вам вайб знімала. Підписуйтесь. Буду знімати ще більше.
А, познавать азы, так сказать, Ютуба. Вот. Ну і, скажем так, передавати вам е, весь цей сільський вайб, як то кажуть. Зараз же ж модно знімати все, що движется і, і не движется, <laughs> і те, що росте. Так що буду всіх ждать у себе на каналі. Всім goodbye.